Всім величезний привіт! Сьогодні до вашої уваги ще одна історія про Тимурове малювання. Розпочалася вона тиждень тому, коли ми йому купували телефон. За попередньою домовленістю у визначений час ми зустрілися на зупинці біля школи. Дочекалися автобусу, щоб їхати в сторону магазинів, і уявіть таке собі нещастя. У цей же автобус сіла якась Тимурова вчителька, яку я з усіма карантинами і дистанційним навчанням просто не знала. Ну і як годиться. І хлопець він гарний, і неймовірно красивий, і розумний, і хоч до рани його прикладай, але ледачий. Не робить нічого, прирікається, лише зриває уроки. І ця ж уся історія на весь автобус. Я стою ні жива, ні мертва. Тімурік поруч зеленого кольору, бо під питанням вже не що-небудь, а покупка телефону. Я червона як рак, обіцяю, що він виправить, обов'язково займатиметься, працюватиме, я особисто беру все на контроль. Та й взагалі, кажу їй, він дуже хороший хлопчик, а в дванадцять років це, слава Богу, іще аргумент. Господь жалівся над нами через три зупинки. Вона вийшла, видихнув увесь автобус. Але ж напруга трималася до останнього, всім було цікаво, хто це. Навіть водій не рушав із місця. Нарешті я знайшла в собі сили озвучити питання, яке висіло в повітрі. Синок, що вона у вас читає? Його відповідь змусила здригнутися від реготу реально увесь автобус. Це, Алла Михайлівна, мистецтво. У кого немає малих школярів, поясню. Мистецтво – це малювання, співи, танці, все одночасно. З цього предмету навіть є підручники, зошит, де вони пишуть там про оперу, театр, стилі в малюванні, але ж і малюють, співають. Запевняю вас, я до всіх предметів відношусь як до важливих, бо впевнена, що це не скільки наука, як метод сприйняття світу. Але ж чехвостили нас так, ніби по відношенню дитини до її предмету, на майбутньому хлопця можна вже ставити хрест. Але хто переживає, телефон йому все ж таки купили. Samsung Galaxy S двадцять три F E. В лінійці S це досить бюджетно, але для дванадцяти років це дуже круто. Огляди на Ютубі кажуть, що це найкращий ігровий телефон в його бюджеті. До того в нього був iPhone, це інформація для тих діток, котрі про iPhone мріють. В плані іграшок Samsung набагато яскравіший. Та повернемося до мистецтва. Тимур сам запропонував потішити вчительку. Близько місяця тому вона написала про якийсь конкурс, і ми беремо участь.